Зброя дивиться вперед, не отак, не отак, не отак. Ти йдеш і ти дивишся вперед. Тому що вдруг шприцара вилазить на тебе.
Ты вперед идешь. Не заходишь, пока он не даст команду, что он сзади тебя. Неправильно, сразу. Сначала пострел, потом ты заходишь.
Сьогодні відпрацьовували зачистку окопів, смуга перешкод і тактичну медицину. Це, так би мовити, наше злагодження. Тут ми зараз більше дізнаємося наші переваги, наші недоліки один одного, і ми можемо працювати над ними. Зараз якраз це і допомагає нам повністю забезпечити виконання повноцінного бойового завдання, тому що зараз якраз ці навики, які ми зараз отримаємо, нам допоможуть в подальшому виконанні.
Ми зробимо проход, поняв? Чисто пройдемо, не будемо спішити, не будемо біжати. Зброя дивиться вперед, не отак, не отак, не отак. Ти йдеш і ти дивишся вперед. Тому що вдруг шприцара вилазить на тебе. Все. Можна взяти гранатку оттуда, откинув, подивився, чи не вибіжав. Почекав. Ніхто не бігає швидко. Взагалі ніхто не бігає швидко. Проходиш, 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 проходиш. Встав. Дивишся. Все, можеш іти. Зброя твоя дивиться тупо, тупо вперед, да.
Зачистка окопів, наша ця територія навчання якраз дуже підходить нам для того, щоб повністю змоделювати ситуацію, яка нас може чекати під час виконання бойового завдання на нашому напрямку. Саме зараз ми можемо зрозуміти, як краще, які є переваги, недоліки, і що ми можемо саме використати в подальшому виконанні бойового завдання.
Розказували нам сьогодні, показували, навчився багато чого нового. Буде все добре. Надіємося на краще. Слава Україні!